Добрий вечір. Мене звати Ігор Кіщак, я представник фірми G Solutions. Ми є така маленька фірма, яка переважно працює на ланці Одеску. На такій конференції ми вже в другий раз. Перша конференція була восени, ця проводиться зараз. Такі конференції дуже цікаві і дають дуже багато корисної інформації, тому що можна зустрітись з багатьма цікавими людьми, отримати багато цікавої інформації. Також безпосередньо поспілкуватися з дуже цікавими людьми, які можуть підказати, як краще розвивати свій бізнес або як краще почати ну, свій напрям фрілансу. Тобто, взагалі, я дуже задоволений такою конференцією. Також ще один приємний сюрприз. Сьогодні фірма Coderium проводила е- такий конкурс, тобто там були такі гонки. Вони роз, е, якби вони розробили свій продукт, там треба було зареєструватись. І тому от ми там такі гонки на, на машинках були, ми якби попали в фінал, потім в фіналі я виграв такий міні-айпед. Тому пропоную всім е, молодим фрілансерам чи розробникам, які перейшли в фріланс, приходити на такі конференції. Ви отримуєте багато цікавої інформації, познайомитися з багатьма новими людьми і також вас чекають приємні сюрпризи.